У кожному із нас живе актор або актриса, і з кожним новим днем повільно підіймається завіса.
Понад два десятки творчих труп приїхали до Хмельницького на відкриття Всеукраїнського театрального фестивалю дитячих та молодіжних колективів «Мельпомена FEST». Першими на сцені зіграли харків'яни. Тім Таллер – хлопчик, який продав свій сміх, бо хотів бути багатим. Цього героя грав Михайло Ічко. Півжиття ще з восьми років він захоплюється театральним мистецтвом. Навчився вживатися у роль миттєво, змінювати емоції та бути іншою людиною на сцені.
Потрібно було пережити цю ситуацію, тобто самому прийти до цього висновку, як він втратив свій, свій сміх, і тобто і прочувствувати це на собі. І, і тобто повністю погрузитись, забути про свої емоції, ось все, в тебе немає посмішки, ось ти думаєш тільки, ось в тебе кам'яне обличчя, і все.
Виставу «Тім Талер або Проданий сміх» мали поставити ще до війни, втім окупанти завадили. Та попри усі перипетії, Харківський театр продовжив свою роботу, лише змінив умови.
Ми взяли для себе такий напрямок, що ми будемо все-таки працювати і не покладати рук. Ми набрали дуже багато ще новеньких дітей до театру, десь у нас, мабуть, сімдесят-вісімдесят дітей в театрі. Працюємо в укриттях на різних локаціях в нашому Пісочині.
Люди, морські та лісові істоти – усі потребують захисту. Така тема вистави «Казковий ліс» Хмельницької театральної студії «Помаранч». Діти показали, допомагати один одному неважко.
Діти, вони потребують тепла, вони потребують світла, як і насправді зараз українська природа, яка неймовірно сильно страждає від того, що відбувається на її теренах. Війна – це дуже складно для нас усіх. І є істоти, які не можуть себе захистити, але ми мусимо їх захищати.
До Хмельницького завітали колективи із семи областей України.
Колективів у нас двадцять, ну, принаймні на, на сьогодні двадцять п'ять є, тому що він проходить як і очно, так і в онлайн режимі. Є у нас колективи, з, от власне зараз стартував колектив з Харківщини, Конотоп, Сумська область, Луцьк, Рівне, Житомир, колектив Житомира, з Київщини колектив, ось, власне, з нашої області колективи і міста Хмельницького.
Здебільшого вистави показували на сцені. Ті, хто не зміг приїхати, але хотіли взяти участь, надіслали їх у записі. Так журі змогли оцінити роботи.
Дітки познайомляться, не тільки діти наші, а й інші діти познайомляться з новими театральними колективами. І це буде сприяти тому, що місто Хмельницький поступово стає і буде театральним містом.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.